Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про основне. Сьогодні переважна більшість школярів України знов сіла за парти. Первомайську загальноосвітню школу зі святом першого дзвоника привітав голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков. Святково, схвильовано та радісно перше вересня зустрічали в Академії дитячої творчості. З цього року у Миколаївській школі-інтернаті номер три особливу увагу приділятимуть інклюзивній освіті. А далі про ці та інші події більш докладно. Перед нами великі виклики, але ми подолаємо їх, коли будемо разом, коли витримаємо, віритимемо і будемо впевнені в нашій перемозі. Сказав це прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк сьогодні на урочистій лінійці. Він із дружиною провели на свято першого вересня доньок Христину і Софію. Яценюк привітав дітей, батьків і вчителів зі святом. Він сказав, що зараз для України буремні складні часи, але те, що у Києві усі школі відкрилися в День знань, є ознакою того, що ми непереможні. Проте, підкреслив Арсеній Яценюк, не всюди в Україні є мирне небо. За мирне небо треба боротися, боротися всією країною, боротися великим об'єднаним народним фронтом. Він побажав усім впевненості і віри. У Миколаєві перший дзвоник пролунав е, в, шко... в школах України. На Миколаївщині школи відчинили свої двері для дванадцяти тисяч першокласників. Наша знімальна група побувала в Первомайській загальноосвітній школі Жовтневого району.
У п'ятдесяте лунатиме перший дзвоник у Первомайській школі. Справжній ювілей. На шкільному подвір'ї з самого ранку готуються до урочистостей і зустрічі найголовніших гостей – першокласників. На них чекають приємні сюрпризи. Ця школа хоч і є сільською, проте має свою ізюминку.
Наша школа є опорною школою в Первомайському освітньому окрузі. І об'єднуємо ми під своїм крилом, так сказати, шість шкіл нашого округу. У нас є інформаційно-методичний центр. Ну і, звичайно, що так склалося вже, що наша школа є найбільшою в нашому окрузі. триста сорок сім дітей, потужність п'ятсот, ну але чекаємо, поповнення у нас вже буде, кількість дітей, сподіваюся, що збільшиться.
Поповнення – це тридцять дев'ять першачків, які цього дня познайомляться зі своїми першими вчителями і стануть повноправними членами цієї великої шкільної сім'ї. Розпочалась лінійка з урочистого підняття прапора України та хвилини мовчання, якою вшанували загиблих у зоні АТО.
Проте життя триває, і справжнім доказом цього є малюки, які вперше переступили шкільний поріг. Останні події в державі наклали відбиток на це свято, зокрема і тема першого уроку патріотична, яка повинна об'єднати нас – Україна – єдина країна.
Цей навчальний рік починається з першого уроку «Україна – єдина країна». Це урок миру, це урок мужності тих, хто сьогодні захищає нашу країну, захищає її суверенітет.
Для учнів восьмого класу Первомайської школи цей урок став незвичним тим, що його провів голова облдержадміністрації Вадим Меріков. Спілкування тривало довго.
Для себя я подчеркнул то, что дети э, действительно вот совершенно другое поколение, они уже э, настроены проукраински, они сегодня патриоты, они сегодня готовы, э, готовы своим э, вот работой, а работа — это их учеба, э, поддерживать Украину. Ну, достаточно такой интересный получился с ними разговор, а для себя э, я взял то, что хотел услышать от детей, потому что дети говорят правду.
Аби підтримати прагнення молоді до науки, очільник Миколаївщини подарував Первомайській школі комп'ютери останнього покоління. Ще одну школу відвідав цього дня голова облдержадміністрації. Це Мішково-Погорілівська загальноосвітня школа. Вадим Меріков навчався там, а потім працював два роки після закінчення педінституту. Одразу зазначимо, що візит був неофіційний. Губернатор зустрівся зі своїми вчителями, оглянув шкільний музей, побував у класі, де навчався, і посидів за партою на тому самому місці, де сидів понад двадцять років тому. А також поспілкувався з учнями одинадцятого класу, але не як вчитель чи політик, а як громадянин. Відповів губернатор на запитання та пообіцяв і надалі піклуватись про рідну школу. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков для Т Н М.
Урочистою святковою творчою лінійкою відзначили початок нового навчального року і в Академії дитячої творчості. Далі Катерина Трегубова.
Музика, квіти, повітряні кульки, сміх, святкове вбрання і радісні та схвильовані обличчя учнів, батьків і вчителів. Все це перше вересня – День знань.
Я вітаю всіх нас з початком навчального року. Хочеться побажати, щоб цей рок був для нас творчим, насиченим, красивим, добрим, мирним. І хочу побажати всім нам миру, злагоди, добробуту і любові.
І малечу, і дорослих за давньою шкільною традицією вітають поважні гості.
Я хочу побажати кожному з вас не тільки гарних оцінок. У житті не це найголовніше.
Найголовніше бути людьми, найважливіше бути українцями і не забувати, чиїх батьків ми діти. Слава Україні і з Днем знань вас!
Шкільні роки дуже бурхливі і швидкоплинні, тож намагайтеся взяти у цей час усе корисне для майбутнього дорослого самостійного життя.
Сегодня новые, новые члены этой семьи, пополнение. Они вступают в новую жизнь. А что может быть лучше, чем новая жизнь в стране чудес? Счастья, мира вам и процветания!
В цьому році в академії в рамках впровадження інклюзивної освіти буде навчатися маленька Поліна Долгіх, дитина з особливими потребами. Сьогодні Полінку та її сестричку Софію прийняли до великої шкільної родини.
Приятно, что мы э, за восемь месяцев э, наших, как бы, наших э, чаяний наконец-то все-таки пошли в первый класс в нормальную, обычную школу, и притом такую, как Академия детского творчества. Выбор был очень непрост, школ очень много, но основное — это желание директора, ведь даже по нормативным документам именно от директора зависит, а, возьмет ли он на себя ответственность учить таких детей.
Перший день у школі для малечі – початок великої подорожі країною знань. А для батьків – початок ще одного чудового і неповторного життєвого етапу, який вони проживуть разом зі своїми дітьми.
Насправді шкільний дзвінок сьогодні, першого вересня, лунає для всіх нас. Адже учителям та учням він нагадує про те, що заняття ось-ось розпочнуться. А нас всіх закликає побажати їм щасливого, корисного та цікавого нового навчального року.
Катерина Трегубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Особливим стало свято першого дзвоника в Миколаївській загальноосвітній школі-інтернаті номер три. В новому навчальному році в закладі отримуватимуть освіту діти з особливими потребами, які мають порушення опорно-рухового апарату.
Інклюзивній освіті з нового навчального року надаватиметься значна увага. В загальноосвітній школі-інтернат номер три навчаються двісті десять учнів. Це діти з малозабезпечених сімей, діти, яких виховують одинокі матері, а також більша частина – діти, які тренуються в спортивних закладах. І тут є досвід роботи з дітьми, які мають особливі потреби.
У школі навчаються уже п'ятий рік діти на інклюзивному навчанні. Це діти слабочуючі, і з цього року у нас ідуть на навчання діти-інваліди. Це діти з важкими порушеннями опорно-рухового апарату.
Е, По мірі можливості на сьогоднішній день зроблено дуже багато.
Шестеро дітей з ураженням опорно-рухового апарату навчатимуться в класах зі звичайними дітьми та проходитимуть тут соціально-психологічну адаптацію. У закладі для них створено всі необхідні умови. Облаштовано кабінет соціальної реабілітації, спальна та ігрова кімнати. З цими дітьми працюватимуть асистенти вчителя, логопед, психолог, медична сестра, методист. Для кожної дитини складено індивідуальну програму розвитку.
Сьогодні по Миколаївській області першачків п'ятдесят дев'ять на інклюзивну освіту йдуть. Так, дійсно, не всі школи готові прийм- приймати таких дітей з особливими потребами. Але я сподіваюся, що цей навчальний заклад дуже добрий приклад для того, щоб е, навіть директори і батьки не боялися того, що потрібно е, робити невеликі ремонти, але е, умови мають відповідати, і дітям з особливими потребами має бути зручно, і вони мають бути включені в нормальний навчальний процес.
До школи-інтернату цього року прийшли двадцять шість першокласників, із них шестеро діти з порушенням опорно-рухового апарату. Батьки такій ініціативі радіють, адже в середовищі своїх однолітків в інтернатному загальноосвітньому закладі вони почуватимуть себе повноцінними учасниками навчально-виховного процесу, хоча і знають, що на початку це буде непросто.
Ми з вами можемо бачити, як спільними зусиллями зроблений перший вагомий крок до запровадження інклюзивної освіти в нашому місті, до забезпечення нашим дітям можливості навчатися разом з іншими дітьми і, врешті-решт, розпочати свій учнівський шлях в цікавому навчанні та спілкуванні зі своїми однолітками.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми у, ми у перший, ми у, прийшли у перший клас.
Всі першачки, святково вбрані з дещо розгубленим поглядом, заручившись підтримкою педагогів і батьків, разом зі своїми однолітками вирушили на свій перший урок «Україна – єдина країна». Педагоги підготували для них справжній сюрприз – великий пиріг та запросили до великої країни знань. Тетяна Гуменна, Вадим Кірчев для телевізійних новин Миколаївщини.
Протягом вже п'ятнадцяти років в Миколаєві функціонують три унікальні відомчі навчально-виховні комплекси державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». І сьогодні їх відвідують понад тисячу сто дітлахів. За парти вперше тут сіли сто два учні.
п'ятнадцять років тому турбіністи відкрили першу початкову школу на базі садочку. На сучасному етапі комплекси вже відвідують понад тисячу сто дітлахів, з них триста сімдесят – вихованці початкової ланки.
В этих комплексах дети воспитываются с двух лет и до двенадцати. Э, Родителям это очень удобно. Они приводят на половину седьмого ребенка в учебное учреждение, где его ждет зарядка, завтрак, учебный процесс. Э, Дети, малыши отдыхают, спят в дневное время. Затем с ними занимается учитель второй половины дня, работают масса кружков и забирают детей в шесть часов вечера.
Крім того, навчальні заклади відвідують і двісті сімдесят малюків з сусідніх мікрорайонів. Їх направляють до відомчих комплексів за рекомендацією міського управління освіти.
Я хотела идти в школу, потому что там интересно.
Я буду учиться чему?
Я буду учиться эм, читать, пис- писать.
Читать. Еще.
У цей святковий, трішечки сумний день дітям говорили про любов до батьківщини, до свого міста, власної родини. Педагог Галина Бикова від сьогодні стане другою мамою для маленьких, розгублених, схвильованих, але таких допитливих хлопчиків і дівчаток.
Но я уверена в том, что они очень сильно готовились к первому классу. И морально, и э, учились очень много, и читали, и считали. Думаю, что у нас все получится.
Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров на вересневих святах турбіністів завжди бажаний гість. Що б не трапилось, він поспішає на лінійку.
Я здесь традиционно, всегда, что бы там ни было, камни с неба. Очень люблю это учебное заведение, и оно особенное такое, целый комплекс научно-воспитательный, школа-сад. И самое главное, что сегодня все у нас как всегда. Мы идем в первый класс, и у нас все будет хорошо.
Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Це свято стосується кожної української родини, адже всі ми родом зі шкільного дитинства, тому першого вересня по праву можна назвати всенародним святом. Сьогодні перший дзвоник, який сповістив про початок нового навчального року, пло- пролунав і на подвір'ї Миколаївського спеціального навчально-виховного комплексу для дітей зі зниженим зором.
Шкільна родина Миколаївського спеціального навчально-виховного комплексу для дітей зі зниженим зором сьогодні нараховує сто сімдесят два учні. Серед них двадцять п'ять малюків, які вперше переступлять поріг шкільної кімнати і сядуть за парти.
Ми дуже раді їх зустрічати. Це і випускники нашої дошкільної підготовчої групи випускної, і е, дітки, які прийшли із інших мікрорайонів міста за призначенням обласної медико-психолого-педагогічної консультації. Це ті дітки, які потребують лікування зору, е, яке буде проходити паралельно із навчанням і вихованням в навчальному закладі.
Навчальний рік, каже директор комплексу, буде складним. Передусім передбачається режим жорсткої економії енергоносіїв. Певні зміни можуть відбутись і в канікулярних термінах. Але колектив продовжує здійснювати перехід на нові державні стандарти в освіті.
Ми працюємо вже за новим стандартом дошкільної освіти, продовжуємо переходити поступово на роботу за новими стандартами початкової і загальної середньої освіти. Тому у зв'язку з цим, звичайно, і нові програми, і нові підручники, от, і нові робочі навчальні плани, дещо буде мінятися навантаження вчителів, але, слава Богу, всі вчителі, колектив стабільний.
Під гучні оплески батьків та гостей на подвір'я своїх дітлахів виводять класні керівники першого А та першого Б класів Оксана Барановська та Оксана Лихобаб, вчителі першачків. Вони вчитимуть не лише писати і читати, головне – любити рідних і країну, поважати і допомагати ближнім.
Ну, по-перше, щоб діти йшли до школи з радістю, хочу всім побажати, і дітям, і батькам, щоб вони теж приводили своїх дітей із радістю. По-друге, що дуже актуально зараз, щоб вони вели своїх дітей під чистим мирним небом до нашої школи, щоб діти приходили і набували знання, щоб діти раділи тому, що вони впізнають щось нове, щоб дізнавалися нове і потім ці свої знання перенесли через все своє життя.
Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Нагадаю, що ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і у другій половині випуску ми розповімо про таке. В Миколаївському політехнічному коледжі відбулась посвята в студенти. На Первомайщині небайдужі допомагали зібрати до школи дітей-біженців із зони АТО. У школі номер п'ятдесят чотири вшанували бійця сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади Олександра Костюшка, який є випускником школи. Сьогодні перше вересня святкували і в Національному університеті імені Василя Сухомлинського. Наступний крок у доросле життя зробила тисяча студентів.
Національний університет імені Сухомлинського – один з найбільших в Миколаєві. І сьогодні кількість студентів традиційно було чималою. Як завжди, на відкритті навчального року лунав гімн та українські пісні. Проте було й дещо особливе і в самих студентах. Багато юнаків та дівчат були з національною символікою в одязі, волосі і навіть тату. Ми поцікавилися у молоді, чому вони вирішили так зробити.
Это, ну, патриотизм, во-первых. Сейчас татуировки, как бы, это мода такая у молодежи. Ну, во-вторых, это именно такая, ну, потому что патриотизм из-за всей такой ситуации с начала Майдана самого. Считаю, люди должны сами выбирать, где они хотят находиться, а не слушать там какую-то, ну, Россию, там, например. У каждого должно быть свое мнение. Хорошо, что у нас столько появилось патриотов.
Мне показалось, что это будет э, как-то более уместно в данном случае, потому что я будущий учитель украинского языка и литературы, и мне показалось, что это будет э, символически одеться так, то, что это для меня важно, и я хочу быть э, учителем украинского языка, и мне понравилась эта идея одеть э, вышиванку.
По-перше, в мене вже дуже довго грають патріотичні почуття до своєї країни. Це, можна сказати, це не я не йшла за модою, я йшла якби за покликом серця, і в мене вже звичка на перше вересня вдягати вишиванку. Для мене, по-перше, патріотизм – це любити свою державу, країну, точніше, любити країну і щось робити для цієї країни. Не просто кричати на вулицях там «Слава Україні» чи просто щось казати, а показувати діями, десь допомагати, допомагати те ж саме нашій армії, якісь там робити акції.
Євгенія Бардіна, Антон Небісь спеціально для Т Н М.
А у Миколаївському політехнічному коледжі відбулась посвята в студенти. Свідками цієї події була наша знімальна група Єлизавета Сікварова та Євген Мінаков.
Цей урочистий обряд студенти запам'ятають на все життя, як такий, що втілює атмосферу відчайдушної юності, студентського завзяття і гумору. Зі святом студентів першокурсників прийшли привітати представники міської влади.
Сложное время сегодня. Это день, как никогда мы празднуем в день, когда в нашей стране идет война. И хотелось бы, ребят, вот сказать какое-то доброе слово.
Державний виш Миколаївський політехнічний коледж раніше мав назву Миколаївський суднобудівний технікум. У тисяча дев'ятсот тридцятому році був створений на базі конструкторських суднобудівних курсів і механічної професійно-технічної школи Миколаєва.
Я прошу вас одне, старайтеся вчитись. Моє бажання, я приймаю двадцять шостий рік вас, і моє велике бажання через кому три, три з половиною роки всім вручити дипломи про те, що ви закінчили цей славетний коледж.
Незважаючи на складну ситуацію в країні та військові дії на Сході, Олександр Жолобецький побажав студентам творчої наснаги та щирої любові до батьківщини.
Задача наших детей, наших юношей – это получать знания, потому что после любой войны обязательно наступит мир. И пожелать им, чтобы все те знания, которые они здесь получат, с успехом потом применили на развитие, на восстановление нашей страны.
Наостанок студенти підготували концерт для першокурсників.
Вище неба, вище неба, мила моя, як же я без тебе?
Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Збери дитину до школи. Під таким гаслом відбулася всеукраїнська благодійна акція, спрямована допомогти малозабезпеченим родинам і переселенцям із зони антитерористичної операції. Наші кореспонденти побували на Первомайщині.
Тетяна Вовк переїхала до Первомайського району із зони антитерористичної операції. Все, що вони з чоловіком встигли зібрати, найнеобхідніші речі та гроші. Ні про які шкільні приладдя під час переїзду мови не йшло.
Ну, получается, что мы же без, как бы, вот, получается, без средств к существованию на данный мо- момент. То есть те, что деньги у нас были с собой, они на исходе, и собрать в школу детей сейчас, ну, в общем, лучше женить дешевле, чем собрать в школу. Поэтому сейчас это очень-очень большая помощь для нас.
На Первомайщині колись мешкав чоловік Тетяни. Цього року до школи сім'я мала зібрати одразу двох дітей – сина Дмитра до першого класу і доньку Олександру до п'ятого. Тому, коли їм зателефонували із Свято-Варварівського храму та запропонували купити все необхідне, одразу погодились.
У меня там тетрадки, дневник, <laughs> баночки для, для воды, ну, для рисования, клей, дневник.
Люди приїхали на нове місце, можна війти в проблему, навіть якщо місцеві люди, то в них є, є рідні, близькі, які допоможуть. Цих лише людей нікого немає. І мені здається, що церква і такі люди небайдужі, от як це благодійний фонд Василя Капацини, ну, мені здається, що ми зробили дуже добре діло.
Акція «Збери дитину до школи» відбувається на Первомайщині вже вдруге. Минулого року завдяки допомозі церкви до школи підготували двадцять п'ять дітей. Цього ж разу вдалося придбати майже п'ятдесят комплектів шкільного приладдя. Левову частку коштів на купівлю всього необхідного виділили представники благодійного фонду Василя Капацини.
Дело, ведь не дело в том, сколько это было денег, а дело в том, что это помощь, которую люди почувствовали. Люди у, почувствовали заботу о себе, находясь вдалеке от своего дома, они э, почувствовали, что здесь, на Первомайской земле, их встретили, их при- приняли как родных и сделали все, чтобы они, ну, как минимум, ну, не нуждались в самом необходимом.
Представники Свято-Варварівського храму впевнені, що їх допомога таким людям просто необхідна.
Одной семье позвонил, взял сначала трубку отец. Э, Вот говорю, что вам, что нужно вам из школьных принадлежностей. Ну, он, он так постеснялся сказать, и, и как-то э, связь, при- связь прервалась. Я еще раз перезвоню, э, берет трубку э, сынок, э, он в девятый класс пошел. Говорю, что вам нужно? Ну, вот у нас, у нас ничего нету. У меня есть портфель, но только старенький. Если можно, еще портфельчик э, купите. Ну и мы с удовольствием купили, приобрели.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
Учні та педагоги п'ятдесят четвертої загальноосвітньої школи міста Миколаєва вшанували пам'ять бійця сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Олександра Костюшка. Випускник школи загинув, захищаючи батьківщину в бою під Луганськом. Відтепер про героя нагадує меморіальна дошка, на відкритті якої побувала і наша знімальна група.
За традицією, першого вересня педагогічний колектив Миколаївської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят чотири приймає до своїх стін хлопчиків та дівчат, аби провести їх тернистою стежкою знань. Колись і Надія Костюшка привела на це подвір'я маленького сина Сашка, якому судилося стати героєм. Сержант сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Олександр Костюшко загинув тринадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року в бою під Луганськом у віці сорока років.
Учнівський, батьківський і учительський колектив нашої школи дуже пишається тим, що в стінах цієї школи навчався Олександр Миколайович Костюшко.
Якою він був людиною? По-перше, був добрим, енергійним, принциповим, дуже багато читав. І, знаєте, на його обличчі завжди була посмішка.
З ініціативи друзів та однокласників Олександра на подвір'ї школи було встановлено меморіальну дошку, яку урочисто відкрив під час лінійки заступник голови адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко. Відтепер усі учні п'ятдесят четвертої загальноосвітньої школи від малого до великого знають: у цих стінах зростав і здобував знання славетний боєць, який віддав своє життя, аби вони мали змогу навчатися під мирним небом.
Вітчизно, сина пам'ятай і шану ти йому віддай, бо він за нас в бою загинув, бо свято вірив в Україну. Хай вільним буде рідний край, в єднанні хай живе держава, навіки слава Україні і навіки герою слава!
Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Останнього літнього дня миколаївці вшанували пам'ять загиблих на сході держави українських військових та мирних жителів. Ініціаторами і організаторами стали місцеві журналісти, вони ж волонтери.
На центральній площі Миколаєва зі свічок виклали герб України, заспівали гімн. Чимало городян прийшли цілими сім'ями. Учасники вечора пам'яті, як одразу назвали акцію, хоча й говорили здебільшого російською мовою, нагадали усім, хто, можливо, сумнівається, що Миколаїв – це Україна.
Завтра виповнюється сімдесят п'ять років початку Другої світової війни. У мене сьогодні живуть біженці з Луганська. Вони дуже хотіли Росії. Зараз половина сім'ї вирвалася, половина невідомо де, чи живі, не знаємо. Вони скуштували її. Але, не дай Бог, завтра доведеться скуштувати нам через отих байдужих.
Мы единая нация, мы украинцы, мы готовы бороться за свою землю, мы готовы бороться за свои города. Я уверен, что мы в любом случае выиграем У агрессора российского, у Путина. Независимо ни от чего, мы победим вместе с вами.
До речі, як зізналися організатори, перша ініціатива проведення такого заходу саме вчора належить небайдужим мешканцям російської столиці, котрі намагаються підтримати Україну і виходили вчора на московські площі.
У них был запрет на эту акцию, но они вот инициировали почтить память всех погибших на Донбассе именно в последний день лета. Мы, наверное, продолжили мысль о том, что хотели таким образом поставить, попробовать поставить точку в том, в том, что происходит, или, по крайней мере, показать, что уже пора бы ее поставить, почтить память погибших и на этом как бы перестать продолжать то, что сейчас происходит.
Акция, на мой взгляд, получилась очень славной, очень душевной. И, э, знаете, Николаев меня начинает радовать. Я всегда любила мой город, а сейчас Николаев меня очень, очень радует, потому что только сообща мы сможем не просто победить, только сообща мы сможем выстоять в этом цивилизационном конфликте.
Федір Бондар, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю вдалого продовження цього вечора та лише позитивних вам звісток. До зустрічі вже завтра о восьмій нуль нуль. За прогнозом синоптиків, другого вересня в Миколаєві та області очікується ясна погода без опадів, вітер східного напрямку, його швидкість три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск складатиме сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчику, вологість двадцять вісім відсотків. В Миколаєві вночі температура повітря сягатиме позначки плюс вісімнадцять — двадцять два, вдень підніметься до двадцяти шести — тридцяти одного градусу тепла. На території області очікується від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів вдень і чотирнадцять — двадцять один з позначкою плюс вночі.